Це вже десятий центр обслуговування платників податків в Закарпатській області. Відтепер тут надаватимуть необхідні консультації та послуги підприємцям різних ланок, окрім великого бізнесу. Їх обслуговують шляхом електронного сервісу. Відкритий центр дозволить платникам податків зекономити час та пройти всі операції, не виходячи за межі одного приміщення.
Бувало і по півгодини процедура бувала, а тепер я рахую, що вона навіть за п'ять хвилин буде вирішена, тому що всі, всі практично працівники тут і вони вирішують ці всі проблеми. Тому як і всюди в районах, так і в нашому районі це створено для платників податків.
В Ужгородському районі наразі нараховується понад шість з половиною тисяч платників податків. Для новачків на базі центру діє консультаційне вікно, де людина може отримати допомогу та роз'яснення з будь-якого питання, що стосується податків.
Також передбачено окремо дві секції. Це секція обслуговування платників податків, де надається консультація. Ну, платник приходить, він деякі речі може зразу не знає, допустим, чи по заповненню якогось того чи іншого документу, чи у нього є невпевненість в правильності нарахування того чи іншого виду податку, чи як фізична особа, чи як юридична особа. Тому ми маємо можливість тут оперативно дати цю консультацію людині за рахунок працівників сектору обслуговування платників податків, але до цієї роботи по обслуговуванню ми можемо також залучати і працівників інших підрозділів, до прикладу, адміністрування юридичних осіб та адміністрування фізичних осіб.
Швидко, зручно, ефективно – головна мета створення сервісних центрів у кожному із районів краю. Так, до кінця поточного року відкриють ще один сервісний центр на Рахівщині. Він стане одинадцятий і завершальний.
В області налічується одинадцять державних податкових інспекцій. Як ви сьогодні чули, це десятий центр по обслуговуванню платників податків. У нас е, єдиний район, який не має власної адмінбудівлі, це е, Рахівський район. І сьогодні йде будівництво е, безпосередньо власної будівлі Державної податкової інспекції. Ну і в таких умовах ми вважали за недоцільно вкладати на півроку кошти у відкриття центру по обслуговуванню платників, а вже зразу його відкрити у новій будівлі Д П І в Рахівському районі.
Повністю оцінювати роботу вже створених центрів спеціалісти поки не беруться. Вивчають відгуки клієнтів та специфіку роботи кадрів. Однак вже за кілька місяців можна буде говорити про ефективність новостворених центрів.